Новий член родини, руда киця, кошенятко маленьке, яке знайшла Алісандра на зупинці, нам прям везе на кошенят на зупинках. Ви бачите, що в неї такі очки страшненькі, вона хвора, в неї вірусна інфекція. Зараз вона лікується вже декілька днів ми колемо їй уколи. Але вона гарно все почуває, грається, їсть гарно. В туалет ходить на вулицю, ми її виносимо. У нас, так як зараз у нас будівництво, у нас є пісок, і вона собі там вже навчилася ходити в туалет. Дуже сильно м'явкає, ми її тоді виносимо. Оп! Назвали Марла. Думали, що це кіт. Тому що всі нам казали, що в Телеграмі я поділилася, що ось така знайда в нас з'явилася, і мені сказали, що взагалі-то руді зазвичай коти, а дівчаток рудих, ну, дуже рідко зустріти можна. А ми от зустріли, уявляєте, дівчинку. Повели її одразу на наступний день до ветеринара. Він сказав, що знайшли ми хвору кицю, яку треба лікувати. В неї дуже сльозяться очі, в неї ніс забитий шмарклями. А вона іноді в неї навіть бульки з носа такі зашмаркані. Ми там протираємо все. Ну, одним словом, понавиписували нам різних препаратів, ми лікуємо нашу кицю. Вона дуже грайлива, ви бачите, завжди бавиться собі. Стабільно в 4 чи в 5 ранку нас піднімає в туалет або побавитися. Марла. Александра вирішила назвати її Марла. Хто знає цього персонажа з книги «Бійцівський клуб», то це в честь неї. Я завжди мріяла мати рудого котика, ну або киці. Ось така удача. Я розповідала, що я вагалася, чи нам потрібна ця киця. Не знала, чи вона приживеться, тому що коли Алісандра була на канікулах у бабусі з дідусем, хтось прямо на нашій вулиці викинув кошеня. Так само маленьке, можливо, місяці два йому. Воно так бідно м'явкало, і, звичайно, ми не могли просто спостерігати за цим. Ми його принесли на подвір'я, накормили його. Так, побігла бавитися далі. Де я її шукаю? Марла.
Котенятко дуже-дуже голодне, дуже йому подобається цей вологий корм. Так наминає.
Хороший, бідне, воно так зголодніло. Це на холку йому накапали від бліх. Лікар. <laughs> Так сопе, так гамає смачно. Котик, муркотик. Біля бусіної великої миски пристроїли його. Нема ще навіть у нас куди йому насипати. Точніше, це вона <laughs> в кришку <laughs> насипала. Бавиться малеча. Вивчаю тут потроху все. Будівництво на фоні. Я тут готую на кухні, вона бавиться зі мною. Така грайлива, класна кішечка. Ну, Буся в нас вже зовсім не грається. Тільки спить. Ця пчехає.
Так от, друзі, хтось викинув прямо на нашій вулиці котика. Він дуже сильно мнявкав. Звичайно, ми не могли пройти повз з чоловіком, принесли його додому, погодували. Але, ну, не дуже, звичайно, наші собаки його прийняли, там Буся, він дуже був наляканий, він втік, але ми його знайшли, знову повернули, але він знов втік. Тому, ну, как би, не судьба. А, ти що так кусаєшся, боляче? А цю руду красотку вони якось швидко прийняли. Міч трішки попереживав, похвилювався. Вот. Але великі собаки її нормально прийняли. Зараз вона їх майже не боїться, якщо вони не з'являються десь зненацька на подвір'ї, що вона там підскакує, то вона їх, в принципі, не боїться. О, якщо вони десь зненацька з'являються, вона холку піднімає, така смішна. О, вот. Ти, кусака. А, спасайте! Вот. Буся дуже люта була перший день, другий, 3 дня, напевно, була така люта. Перший день вона навіть в хату не заходила, вона взагалі не їла, вона втікла, сховалась в саду, не давала себе погладити, шипіла на всіх, на Марлу, на мене, на Лісандру, на Сашу, на всіх. Дуже вона була люта. Але, ну, ми поступово до Бусі знайшли підхід. Вона дозволила себе гладити, кормити, ну, проголодалась, напевно, прийшла додому. На Марлу продовжувала дуже сильно шипіти.
Але зараз, ну, типу, вона вже досить близько до неї підходить, ще шипить, але вже, ну, все рівно не так, як ото спочатку. Ми навіть не знали, що це має бути. Перші 3 дні, напевно, була просто катастрофа. Тобто ми віднесли Марлу в кімнату, зачинили двері, а Буся сиділа за зачиненими дверима і шипіла постійно. Це було дуже страшно. Я взагалі трохи боюсь котів, відверто вам скажу. Ну, до того, як в нас з'явилася Буся, я взагалі котів не любила, якось їх боялася, що вони там царапаються, кусаються. Але Буся, вона була, знаєте, от перших, напевно, роки 3, а навіть 4, вона була дуже така сама по собі, не давалася, вона не любила, щоб її гладили, брали на руки. Така вона була відлюдина. Ну, ви знаєте, ми її знайшли вже, їй було, напевно, місяців, можливо, 8, десь тако. Вона дуже така була побита життям, скажімо. Хтось їй вибив око. Ну, не просто вибив, а то око, воно так і висіло аж, знаєте. Лікар їй то очко доставав. <laughs> То вона така була дуже відлюдна, скажімо так, перші роки. <laughs> Марла. А потім стала дуже ласкава. Буся наша, давалася гладити вже. Ти сюди, куди ти тікаєш? От. А Марла одразу вона така дуже грайлива киця, ну вона ще кошенятко. Муркає постійно, залазить на подушку, хоче поближче лягти. Хороша, хороша киця. Так що ось така. У нас знайда з'явилась ще одна. Все, спочивати. <laughs> Зараз ми її лікуємо, да, я казала, що ми її колем зараз уколи. Сподіваємося, що вона вичухається. Але на вигляд вона здорова, абсолютно їсть дуже справно, грається, бавиться. І ми тішимось нею, як малою дитиною. З чоловіком <laughs> прокидаємося. Вночі ходимо з нею на гульки, бавимося, ну так, не висипаємось. От таке кошеня. Подивіться, яке мордаха. Чорне все. Ти що, грязнуля? Хвора маленька дівка. Яке пузо в неї хороше, таке м'ягесеньке. Хороше таке. І муркоче завжди, муркоче, муркоче. Хоче ласки. Анюсік, хоче ласки.
Бідна кошечка. Сподіваюся, буде добре з нею. Вона видужає, буде нас тішити. Які лапки гарні. І ти кусака така, а? Все, пора спатки. Зараз в мене в гостях батьки, і от мама привезла з собою два аромати. Хочу вам показати. У моєї мами така пристойна колекція парфумів. Я все ніяк не зберусь поїхати до них в гості. Дуже хочу подивитися її аромати, її ароматну полицю. Папа накупляв їй багато різних ароматів. Сестра мені казала, що мама скоро тебе дожене по кількості ароматів, тому дуже мені цікаво, і в неї багато, ну, таких парфумів, яких в мене немає, або, ну, трішечки іншого направлення. Наприклад, якось Yves Saint Laurent Paris, ну, знаменитий аромат Софії Гройсман. Здається, 83-й рік, якщо я не помиляюсь. Це сплеш-флакон. Ось такий величезний, скільки в нас тут? 100 мл, здається. То я нічого не бачу без окулярів. Eau de Toilette. Але я не бачу, скільки мілілітрів. Ну, я думаю, 75, напевно, десь на вигляд так. Шикарний, звичайно, аромат. Просто, ну, культовий, я би сказала. Квітковий, як зазвичай робить Софія Гройсман, так, ми всі з вами знаємо. Дуже яскравий, насичений, дуже тут яскраві ці квіти, різноманітні, там просто піраміда така велика, що не запам'ятаєш все. Але, незважаючи на те, що це сплеш-флакон, я наносила його собі на руку, він просто нереально довго сидить і дуже гарно шлейфить, навіть намазом. Просто з руки. Ну, так, він не сучасний парфум, але він дуже гарний, такий от, ніби як з нальотом, як це сказати правильно українською мовою, з нальотом от ретро. Не зовсім ретро, так ніби як вуаль така <laughs> ретрова, знаєте. Ну, це дуже красиво. Аромат, ну, може, дорослий, напевно, ну, тому що він не сучасний, та, але він дуже гарний, він дуже яскравий, шлейфовий. Тут величезний букет квітів, як я вже сказала, культова композиція. Гарний аромат, ось такий от. Паріс моєї мами. І ще один це Clinique Aromatic Elixir. Я дуже жалкую, що я колись його собі не купила, коли він був притомних грошей коштував. Якщо ви чуєте сторонні звуки, то це просто бавляться в іншій кімнаті з котом.
Аромат дуже гарний, я таке люблю. Це вже шипр у нас. Дуже насичений, густий. Так само може здатися дорослим парфумом для когось, так? Тому що він супер несучасний. Ну, в принципі, як такі класичні шипри того часу, я, на жаль, не пам'ятаю, в якому році був зроблений цей аромат, але він дуже гарний. Знаєте, він дуже такий агресивний. Навіть на старті, можливо, може здатися трішки навіть таким тваринним, з тваринними нотками, але він швидко, так, знаєте, всідається на шкіру і звучить таким сухотрав'ям, з ось цим дуже гарним мохом. Ой, дуже красивий, так само дуже шлейфовий, дуже стійкий, але ось цей набагато стійкіший і шлейфовіший. Ну, зараз у нас ще поки спека, тому я, як завжди, роблю цю таку ремарку, що я пробую ці аромати в спеку, то цей просто не здавав позиції цілий день, а цей трішечки, ну, він затихає, але він гарно так вже притискається, ніби гарно просто звучить на шкірі. То цей буде кричати, дуже довго буде кричати на вашій шкірі. Отакі класні аромати. Цей мені дуже подобається, цей трішечки менше, але це лише тому, що я не дуже люблю взагалі квіткові композиції. От, цікаво буде мені з'їздити в гості до мами, подивитися, що там в неї ще за аромати. Поки що лише два вона з собою привезла, коли приїхала до мене. Ось такі парфуми, друзі, якщо ви з ними знайомі, то наш забор. Ми заливаємо тут такі бетонні плити, бачите, щоб можна було заїхати на машині нормально. І тут робимо такі от, ніби як зазори, в які ми хочемо сіяти просто травичку. Буде така травичка скошена і такі от бетонні просто плити. Але до чого це, друзі, дуже велика неприємність сталася. Тому що вчора пізно ввечері ми вже доливали ось цю останню плиту, і ми дуже поспішали по справам. Ми залили, залишили ще цемент такий вологий, свіжий, і поїхали, тому що часу взагалі не було. Зазвичай ми тут трішки караулимо, щоб сторонні собаки не забігали чи ще щось. І якісь діти, ну, скоріш за все, зробили нам трохи шкоди. Дивіться, палками сюди понатикали. Бачите? Руки свої вон там повтикали.
Подряпали тут нам палками це все діло, ось бачите. І ще сталася така прикрість, в нас щось зависла камера, тому що, ну, звичайно, у нас є відеокамера, яка все фіксує, і вже не раз вона нас виручала, коли знімали ковпачки з колес на машині. Це все зафіксувала камера, і ми потім знайшли тих дітей, забрали ті ковпачки. Ну, різне буває, робиться, знаєте. А цього разу камера просто зависла, і вона все стерла. Ми дуже такі злі, що ми не знаємо, чиї це діти наробили нам такої шкоди, що нам потрібно все переробляти. Ну, просто дуже-дуже прикро. Ця от мадам не приймає Марлу. Нашу маленьку кошенятку не приймає. От тікає постійно, шипить, злиться, не підпускає до себе. Ну, прямо катастрофа. Дуже мені шкода, тому що Бусінка – це наша улюблена киця, і дуже вона якась налякана, зла, не хоче додому йти, от вона на дворі постійно. На дворі або заходить там до Сашиної, до бабусі мого чоловіка в хату, через вікно залазить. Ми її шукаємо, кричимо, де вона, що вона. А вона собі через вікно в іншу хату залізла, типу там вона королева, розляглася на дивані і все. Ну, така от, не приймає. Дуже мені шкода, дуже якось мені так жалко. Он за мухами тут вона на охоту вийшла. Когут в сусідів просто відпрацьовує на 100% з 5 ранку і до ночі. Бусь. Он вона за кимось стрікозою тут. Оп, Бусь. Бусечка. Ну що ти така? Га? Що ти така злюка? Бусь. Хороша, хороша. В хату так зайде, а Марла, вона ж, знаєте, до миски бусіної біжить, на Бусю скаче, Буся шипить, як та змія. Бусюш. Ну, Буся хороша, Буся хороша. <laughs> Хороша така, хороша киця мамина. Хороша. Це дуже розумна киця. Я таких розумних киць ще не бачила, як моя Буся.
Марла, вона така, ну, наше кошенятко, ну вона така вирва. І кругом її треба залізти, і кругом її треба нашкодити, і в мусорне відро вона вже заскакувала. Я готувала, варила уху і в смітник викинула всі кістки. Слухайте, вийшла на двір щось зробити, я заходжу, а там Марла вже в смітнику сидить, вся в тих кістках. Це просто страшне, за нею треба глаз да глаз, так сказати. А це ні, це таке. Це розумна киця, ніякої шкоди вона не робить. Ну, звичайно, її вже в нас десь, вона в нас живе вже десь років 7, 6-7 років, не пам'ятаю, треба подивитися, коли першу фотку я виставляла в Фейсбук. Ну, звичайно, що вона вже доросла киця, але коли вона була кошеням і підібрали їй було півроку, то вона не була ніколи шкодна. Така завжди була хороша. Бусічка. Буся, така хороша киця. Дуже вона така велика, мені здається, напроти Марли, звичайно, така прямо огромна, огромна. Вилизує себе. Розумна киця. Шкода мені буде, якщо вони зовсім не зможуть знайти спільної мови з Марлою. Ну, в кого був досвід, поділіться. Ну, я знаю, що в квартирі, можливо, було б легше, вони були б завжди в замкненому просторі, так би мовити. А тут ще двір, знаєте, ця тікає завжди на двір. От, потім, напевно, почнуться дощі, холодно, то будуть в хаті сидіти. Змусять <laughs> по різним кімнатам.